Якщо перед вами стає вибір, кого вбити наступним – дитину чи вагітну жінку, яким буде ваш вибір? Привіт! Ви на каналі Кінокадр, і я розповім вам про фільм «Коло». Групи людей у кількості п'ятдесяти осіб приходять до тями. Вони перебувають у темній кімнаті і стоять кожен у невеликому колі. Жінка намагається зробити крок уперед, але в той самий момент спрацьовує звуковий сигнал, що супроводжується червоним світінням. Вона пробує поворушити людину, яка стоїть поруч, але знову звучить попереджувальний сигнал. Чоловік, що стояв неподалік, радить їй не ворушитися і не кричати, адже за ними хтось спостерігає. Якась із жінок залишає коло, але в неї миттєво вистрілює механізм, який стоїть посеред кімнати, і вона помирає. У кімнаті вмикається світло, і один із чоловіків також покидає коло, і тієї ж секунди його вбиває. Люди залишаються на своїх місцях, не сміючи зробити крок. Однак, хоч вони й не виходять за межі кіл, вбивства тривають. Незабаром народ розуміє, що вони самі обирають, кого буде вбито наступним. Кожен із них може подавати сигнал своєю рукою і обирає жертву. Люди домовляються не голосувати, всі вони тримають руки перед собою, але після закінчення відліку механізм вистрілює у випадкову людину. Молодий хлопець у кофті пропонує всім присутнім голосувати за людей похилого віку. Він нарахував п'ять літніх людей, смерть яких дасть їм десять хвилин часу на роздуми. Що робити далі і як вибиратися? Кожні дві хвилини люди роблять свій вибір за пенсіонерів, і механізм вбиває їх. Водночас кожен намагається хоч щось пригадати перед своїм викраденням. Вони з'ясовують, що всі були на одній й тій самій вулиці та тікали натовпом від космічного корабля прибульців. Після чого вони прийшли до тями в кімнаті. Один зі старих заявляє, що пам'ятає червону кімнату, в якій бачив інопланетян. Він починає описувати їх, але люди йому не вірять, припускаючи, що він усе вигадує, адже він наступний, кого виберуть жертвою. Чоловік намагається переконати натовп, що він не обманює, але решта голосують, і механізм вбиває старого. Починається суперечка, хто буде наступним. Хлопець у кофті пропонує обирати людей старших за сорок років. Після такої заяви стає багато незадоволених людей. Вони заперечують і загальним голосуванням обирають його наступною жертвою. Жінка в капелюсі пропонує кожному коротко розповісти про себе. І тоді вони зрозуміють причини їхнього знаходження тут. На її думку, вони, можливо, були не випадково обрані і поміщені в кімнату. Їх може щось об'єднувати. Одна з жінок викликається першою розповісти про себе. Коли вона закінчує свою біографію, механізм запускається і вбиває її.
Наступним виступає чоловік. Він розповідає, що перебуває тут разом зі своєю дружиною і просить не вбивати її, і якщо потрібно, то проголосувати за нього. Люди починають цікавитись, що, можливо, ще хтось знає один одного, і з'ясовується, що ще один чоловік і жінка є сусідами. Присутній поліцейський також впізнає одного з чоловіків. Він розповідає, що пам'ятає його у справі про побиття і розповідає, що чоловіка звати Рауль, який побив свою подругу. Рауль злиться, виправдовуючись тим, що вона це заслужила. Починається відлік, і механізм вбиває його. Чорношкірий хлопець заявляє, що механізм вбиває в основному людей з темним кольором шкіри, але інші починають закидати його расизмом, адже крім чорношкірих є й білі, яких було вбито. Поліцейський дорікає хлопцеві в тому, що він порушив це питання, і починають дорікати чорношкірим, що вони роблять із себе скривджених, щоб їм допомагала держава. Починається словесна перепалка, і після закінчення двоххвилинного інтервалу механізм вистрілює в поліцейського. Люди придумують нову стратегію. Кожен із них має проголосувати проти людини праворуч, і тоді кожен отримає по одному голосу і буде нічия. Вони роблять свій вибір, але механізм вбиває одного з присутніх. Усі приходять до думки, що хтось помилився, і знову повторюють голосування. Цього разу двоє людей набирають однакову кількість голосів, і під час повторного голосування чоловіка вбиває. Під час обговорення всі доходять висновку, що за підсумками в живих залишиться лише одна людина. Серед присутніх є маленька дівчинка і вагітна жінка, і ті, хто голосує, вирішують, що якщо комусь і потрібно вижити, то одній із них. Натовп вирішує провести голосування між ними. Після голосування стрілки механізма вказують на дитину і на одну з жінок, і в підсумку дівчинка залишається в живих. Голосування знову починається, і цього разу троє людей набирають однакову кількість голосів. Це чоловік, дівчинка і вагітна жінка. Цього разу механізм вбиває чоловіка. Хтось запитує, чи є добровольці, щоб померти, і шістнадцятирічний підліток на ім'я Шон погоджується. Хтось із людей радіє, що є той, хто погодився на смерть, кажучи, що він повинен поважати чужий вибір. Але дехто здивований рішенням підлітка. Вони запитують, чому він так вирішив, і той відповідає, що не хоче нікого вбивати. Великий темношкірий чоловік проти і повідомляє, що стане добровольцем. Він затягує свій костюм, розвертається і робить крок із кола. Потім механізм вбиває його. У Шона запитують, чи бажає він іще бути добровольцем, і той так само готовий померти. Чоловік у білій сорочці хвалить його за хоробрість, називаючи героєм. Він обіцяє назвати свою дитину на його честь. Наступним добровольцем викликається жінка. Вона розповідає, що минулого року її син розбився на мотоциклі. Один із присутніх запевняє її, що вона обов'язково зустрінеться з ним. Жінка прощається з усіма і залишає коло.
Один із чоловіків представляється священником і каже, що вчинок жінки не залишиться непоміченим. Однак інший хлопець починає скептично ставитися до віри. Він вважає, що Бог їх залишив, і механізм у кімнаті є Богом, якому вони мають молитися. Інші стверджують, що дев'яносто п'ять відсотків людей вірять у Бога, але чоловік називає їх ідіотами, чим роздратовує натовп. Починається голосування. Чоловік намагається виправдатися, що не хотів нікого образити. За мить він і жінка позначаються стрілками, і між ними йде вибір. У результаті механізм вбиває жінку. Невіруючий заводить розмову з блондинкою на ім'я Стейсі, що стоїть поруч. Він стверджує, що знає її і десь бачив. Трохи подумавши, він згадує, що бачив її у фільмах для дорослих. Але дівчина заперечує це. Чоловік повідомляє, що вона подобалась йому до збільшення своїх грудей, на що Стейсі виправдовується, що половина жінок Нью-Йорка ходить зі збільшеними грудьми. Він починає звинувачувати її, що гроші на пластичну операцію дав їй коханець. Він доводить дівчину до сліз, але потім таймер добігає кінця і механізм вистрілює в нього. Між людьми заходить розмова про дітей. Хтось вважає, що тим, хто не має дітей, слід зголоситися добровольцями. Чоловік у сорочці запитує в однієї з жінок, чи має вона дітей, а потім запитує про її чоловіка і чим вона займається. Жінка розповідає про себе, а потім зізнається, що вона живе з іншою жінкою і вони виховують дитину. Чоловік порушує питання нетрадиційної орієнтації, кажучи, що неправильно виховувати дитину в такому оточенні. Люди не підтримують його в тому, що жінка має померти лише тому, що не тієї орієнтації. Починається голосування, після закінчення якого механізм вбиває чоловіка. Люди починають міркувати, що буде, коли залишаться дві останні людини. Вони доходять висновку, що одному доведеться добровільно стати жертвою і померти, щоб інший вижив. Вони не хочуть залишати дівчину і вагітну жінку вдвох, бо для них це буде дуже важке випробування, тому планують зробити вибір за них і залишити лише одну живою. Чоловік в окулярах запитує у вагітної, чи заміжня вона і чим займається її чоловік, але та не може відповісти. Люди починають засуджувати його за те, що він оцінює людину за родом її діяльності, і цікавляться, чим займається сам чоловік, і той відповідає, що він банкір. Він видає людям кредити для бізнесу, і, за його словами, він робить дуже корисну роботу для суспільства, а також він займається благодійністю. Чоловік пропонує придумати критерії, за якими вони мають вирішувати, кому померти.
Люди діляться на два табори: тих, хто хоче проголосувати проти дитини і вагітної, вважаючи, що всі вони рівні в даній ситуації і заслуговують на право жити, і тих, хто цього робити не буде, вважаючи, що всі рівні. Друга група людей вважає, що вижити має один з них. Починається голосування, і вибір падає на дівчинку та чоловіка. Той виходить за круг і жертвує собою. Лідер першого табору починає збирати однодумців, закликаючи проголосувати проти дитини. До нього примикає кілька людей, які хочуть вижити. Починається голосування, і вибір падає на самого лідера першого табору та дитину. Він кричить, що побили дитину, але в підсумку механізм вистрілює в нього. Два табори починають воювати між собою, голосуючи один проти одного. У якийсь момент люди підозрюють, що подружжя, яке перебуває в кімнаті, зовсім не одружене. У жінки запитують, як звуть її чоловіка, адже він говорив своє ім'я на початку, але вона не може відповісти. Люди пропонують зробити голосування між ними, і якщо вони насправді подружжя, то проголосують один проти одного, і буде нічия. Чоловік зізнається, що вони не чоловік і дружина, і вони все це вигадали. Він звинувачує у брехні жінку, яка нібито намовила його на це, і в цей момент механізм вбиває його. Починається наступне голосування. Цього разу вибір падає на п'ятьох людей. Починається повторне голосування, і четверо з них помирають. Ще один чоловік добровільно виходить за круг, і живими залишається шестеро людей, по троє в кожному таборі. Чоловік із першого табору, який стає лідером, після смерті решти переконує жінку, яка вдає з себе дружину загиблого, проголосувати проти дитини. Але коли він починає вмовляти іншого чоловіка вчинити так само, той не голосує. У результаті механізм вбиває жінку. Лідер першого табору розлючений тим, що чоловік не проголосував, але, як з'ясовується, той протягом усього часу жодного разу ні з ким не розмовляв і ніколи не голосував. З'являється ідея, що раз чоловік жодного разу не проголосував, то механізм його не вб'є. Всі разом вони вирішують проголосувати проти мовчуна. Коли приходить час, механізм вбиває лідера першого табору. Залишається чотири людини. Лідер другого табору – чоловік-мовчун, дитина і вагітна жінка. Троє людей голосують проти чоловіка. Коли він помирає, лідер починає розмірковувати, навіщо прибульці це роблять. Він вважає, що таким чином вони вивчають землян. Вони з'ясовують, на чому ґрунтуються люди, коли роблять свій вибір, і вирішують, кому жити, а кому вмирати, як вони розмірковують і які в них цінності. Хлопець каже жінці та дитині, що вони повинні зробити між собою вибір і вирішити, кому жити. Дівчинка викликається добровольцем, і вона разом із чоловіком вирішують одночасно вийти з кола.
Коли починається відлік часу, лідер кричить дівчинці, що часу майже не залишилось і треба виходить за коло. Вона робить крок, і в цей момент чоловік голосує за вагітну. Мить, і дитина разом із жінкою помирає. Чоловік залишається єдиним, хто вижив. Він із полегшенням зітхає. Однак гра не закінчується, а відлік знову починається. Коли таймер закінчується, то починається додатковий час для голосування. Виявляється, крім чоловіка в живих залишилась ще одна людина. Це дитина загиблої жінки. Відбувається постріл, і чоловік оговтується на вулиці. У небі ширяться космічні кораблі, в яких, зважаючи на все, відбуваються подібні ігри. Фільм закінчується тим, що той, хто вижив, проходить через тунель і зупиняється біля групи людей, починаючи спостерігати за інопланетянами. На цьому все. Якщо хочете бачити більше таких відео, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Бережіть себе!